Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Тема нашого уроку «Ким славиться наша історія». Ось дзвінок сигнал подав, до роботи час настав. Ось і ми часу не гаймо і урок свій починаємо. Так, почнемо з нашої погоди. Яка зараз пора року? Осінь. Який місяць? Вересень. Яке число? 19. З яких цифр складається? 1 і 9. Чи було зранку сонечко? Чи були опади? Яка температура? Чиїми іменами названі вулиці твого рідного краю? У нас і письменники, і спортсмени, і політичні діячі. Так, історія нашого народу щедра на славетні імена. Це герої давнини і сучасності. Відомі українці – полководці, артисти, князі, митці, науковці, спортсмени, поети, художники. Яких відомих українців ти можеш назвати? Тарас Шевченко, Леся Українка, так, Джамала, далі всіх українських співаків, поетів, Дмитро Павличко, так, Володимир Зеленський, Валерій Залужний. І кожен прославилися спортсмени, це брати Кличко, Яна Клочкова, Олександр Усик. Вони прославилися або це поети, або артисти, або спортсмени. Князь це або княгиня – це верховний володар або володарка, власник високого шляхетного титулу. Гетьман – це найвищий військовий державний чин, посада, командувач Збройних сил. От зараз у нас раніше було гетьман за часів козацтва, ну тепер просто командувач. Богдан Хмельницький – це український військовий, політичний та державний діяч, перший з козацьких ватажків, котрому офіційно було надано титул гетьмана. Ольга – руська княгиня із династії Рюриковичів, дружина київського князя Ігоря, по загибелі якого зійшла на київський престол. Прадавні князі Аскольд і Дір, княгиня Ольга, князь Святослав. Володимир Великий, Ярослав Мудрий, прадавні митці, літописець Нестор, адже саме він перший почав записувати, так? Співець Боян, козацький гетьман Дмитро Вишневецький, Петро Сагайдачний, Богдан Хмельницький, Іван Мазепа. Українські вчені Сергій Корольов, якого ми бачимо, завдяки ньому у нас ракети введення космосу, Євген Патон, адже перші мости, Борис Патон, це у нас бачимо зварювальні системи, Тут у нас уже хірургія, Микола Амосов та пеніцилін. Винахідники авіаконструктори Ігор Сікорський, перший вертоліт, Олег Антонов вже перший літак. Музиканти Микола Лисенко – це композитор, Соломія Крушельницька – оперна співачка, Руслана Лижичко, видатні спортсмени Сергій Бубка, стрибання через перекладину, Лілія Підкопаєва, художня гімнастика, Андрій Шевченко, футболіст і потім вже тренер, Яна Клочкова та Денис Силантьєв – це у нас плавці. Найсильніші українці – це Іван Піддубний, Віталій та Володимир Кличко, Василь Вірастюк. Художники Марія Приймаченко, Катерина Білокур, Тетяна Яблонська. Ще з цими авторками ми будемо зустрічатися. Письменники, поети Григорій Сковорода, Тарас Шевченко, Леся Українка, що ми знаємо Франко. Сучасність також дарує немало видатних особистостей, працелюбних обдарованих людей, які прославили український народ у світі. Ганна і Марія Музичук – це сестри, чемпіонки світу з шахів. Іван Марчук – український живописець, народний художник України, лауреат Національної премії України, деякі його картини. Марина В'яземська – український німецький математик, доктор природничих наук. Будь ласка, розгорнемо зошити на сторінки 10. Нам потрібно записати в давнину і в наш час. Ну, хто в давнину? Тарас Шевченко, Леся Українка, Ярослав Мудрий. А в наш час Володимир Зеленський, Калуш, саме Євробачення, так, Олександр Усик. Ви записуєте ці імена і нижче у наш час записуєте теж це. Зупиняєте відео, наскільки вам потрібно, і записуєте. Або можете записати свої, які вам подобаються, які прославили в давнину, а які про наш час. І чи можуть діти поширювати добру славу про наш народ у світі? Так чи ні? Звичайно, так, адже ми можемо своїми роботами, своїми вчинками прославляти нашу рідну Україну. Так, ще нам з вами потрібно виконати одне завдання. Так, це видатні українці. Їх розділити за видом діяльності. Письменник, кого ми тут бачимо? Леся Українка, Іван Франко, Тарас Шевченко. Співак Тіна Кароль, співачка Джамала. Так, далі ми Дзідзьо бачимо. Спортсмени Андрій Шевченко, Олександр Усик, Яна Клочкова. Космонавти Леонід Каденюк та гетьмани Богдан Хмельницький та Петро Сагайдачний. Все, ми бачимо таку гарну країну, нашу з вами Україну. І дуже сподобався зелений листочок, сподобалось жовтий і не сподобалось червоний. Оберіть, як вам працювалось на уроці. Впевнена, все у вас вийде, ви мене розумничка. До побачення та гарного дня.